Коротше, заїхали на паркінг, дали талончика нам. Зараз будемо щось робити, не знаю.
Вася.
Десь щось шукати. Ну.
І отак під гору, давай, давай, давай.
О, курва.
Це воно. Да-да, це воно тут таке, я так то їздив. <laughs> Там прикольно воно. А ну дай, тал...
А тут шести...
дай талона, я подивлюся, може місце є якесь.
Бери.
Ой.
Шестиетажне воно.
Так, а яке в нас тут місце? На, Женька, ти зрячий, що? Нам треба місце знайти ж тут. А там немає місця.
Час, тут немає місця. Ні, пожди.
Значить, шукай вільне. А може, мені кажеться, не може бути такого на талоні.
Шукаємо вільне місце. Бо місця ось є, десь сімнадцять десь.
Я не бачу.
Коротше, шукаємо місце. Так, сьогодні ми приїхали в Буковель. Приїхали в Буковель, будемо гуляти по Буковелю. Вперше тут, так що не знаю, що вам буду знімати, показувати. Ну, все, що буду бачити, все буду знімати. Свої враження, дивіться, як красиво тут. Кажуть, що ми на цьому підйомнику сьогодні будемо підніматися, не знаю. Сподіваюсь, піднімемося. Тут ось ремонти продовжуються, стройки, стройки, кожен рік стройки. Все йде повним планом. Так що отак, по змозі буду максимум знімати, показувати, але також, щоб. Ну, блін, не знаю, чи буде одна серія, чи два, дві серії цього відпочинку. Побачимо, що, що, що вийде. На вулиці, в принципі, тепло. Якраз тепло, так, щоб жарко, то ні. Просто тепло. Комфортно, класно.
А це тут.
Це така черга на підйомник на гору. Будемо підніматися, то що я вам казав, на той підйомник.
Це ж воно.
А так виглядає білетик на одного дорослого.
Заставляють мене, а я дуже боюся висоти.
Та вже все, білет куплений, вже все.
Турнікети ми
чотириста гривень білетик. Ось такий.
А ми сідали ту групу.
Все. І підемо наверху туди. Там зверху погуляємо, побачимо, що там робиться. Так, дождалися, наша черга на підйомник.
Ще трішки будемо підніматися. А такий механізм цікавий. А ось два троси натягують. Оці два троси натягують оцей весь механізм. Оця тележка вся на роликах. І якщо ця балябушка одна злетить, чи та, чи та, ця тележка поїде вперед. І все. І халепа. Зараз будемо сідати. <laughs>
Мамочки.
Все, не бійся, ми же тут. <laughs> Руки, ноги на місці. Все, сіли на підйомник, піднімаємося наверх. Головне нічого не погубити. Все.
Так, я на підйомнику. Дуже, дуже боюся, не можу передати, тремтить голос.
Ну, а тут будемо купатися, може.
Але
Ні, тут не купаються, напевно.
такі маємо краєвиди.
Все, піднімаємося наверх.
Ось.
Янушка, передавай привіт.
Я закрила очі, я боюсь.
Чого, відкривай, не бійся, ти дивись на камеру. Все. Ну ж близько ось, ну, на, на три метри вище може.
Я дуже боюся.
Все нормально. Дивись, як дітки маленькі піднімаються. Сидять. Краєвиди офігенні. Взагалі клас. О! А це чортове колесо не видно. А! Це Яна хоче з'їхати на ньому. Зай, будеш з'їжджати?
Ні, ні.
Ні? Це клас.
Будемо ще вище підіймаємося, вище.
Туди вище. Ми в землі однаково, зай. Ми просто вгору, да, по від землі самі однаково. Я не знаю, зай. Десь на, на, туди дивися, ну, дивись. Що? Угу. Ззаді по які краєвиди, капець. Клас. На ту гору підняти. Що то за гора? Одна, друга, сюди підняти.
О.
О.
Даніка не цьому.
А!
<laughs> Краєвиди подивися, зай, та ти що? Вигляд зверху, вон видно чортове колесо. На ту гору підняти, що то за гора? Дикий клас був би. Красота. Пішли, зай, далі. Йдемо десь далі вище, значить, значить, якщо вище, значить буде більше краєвидів.
Ще раз пережити.
Та переживеш, подиви, яка краса. Ти зараз на красу надивишся і все.
Все нормально.
Жінка сильно переживала за підйом.
Але піднялась.
Але все нормально, де на ногах іде сама. Диви, яка краса ось. Зараз понадивляєшся, тебе відпустить і все буде добре. Клас. Та ти що? Диви, воно які гори самі, ще високі гори, воно які є, диви.
Зараз туди піде.
А вон ще вище, диви, справа.
Що то за гора така висока?
Ото саме вище, то Говерла.
Ну там, мабуть, Говерла.
А то Говерла ото?
Да, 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 то Говерла.
А, вон її ж видно добре. два кілометри шістдесят один метр.
Ото, ото, да, саме
Ото Говерла, да?
Так, швидше за все, що то Говерла.
вище. Отам, а там хребти йдуть.
Жінку вже не можна догнати, вже освоїлася, все вже. Вже ганяє. Люкс. Так, у нас тут є карта гір.
двадцять. Де від мене?
Ось. Так, ми були от там. А тепер трішки вище піднялися ще. Дивіться, та ти що. Красота. Красота. Українська красота. В Україні є все, немає тільки нормального хазяїна. Та ти що. Тут отака площадочка. Двіжуха. Двіжуха отака зверху.
Що там, Ярик, як враження від Буковеля?
Клас.
Де ще там внизу є пару ліщей побачити.
Люди відпочивають тут собі. Правда, спитали, скільки стоїть пляшка пива, то трохи здивувалися. двісті, скільки ти казав?
двісті шістдесят і триста двадцять.
двісті шістдесят гривень нуль п'ять пива.
Диви, двісті двадцять, двісті двадцять Кроненбург.
О, зараз вам покажу ось, дивіться. Кроненбург двісті двадцять. Крімбернг двісті тридцять.
триста шістдесят навіть є ціна.
Ось, о, дивіться, триста шістдесят. Це мені треба пару геремів поміняти, щоб, щоб блядь, пиво купити тут.
Класне пиво.
Самберсі сто дев'яносто п'ять. Люкс ціни. А пепсі почем?
сто п'ятнадцять.
Тут пепсі сто п'ятнадцять. А спускаєтеся на сто метрів вниз, вона дев'яносто п'ять.
А ще нижче шістдесят було, так?
Ще нижче шістдесят. Так, все. Тут такий є вид спорту. Все, погнав.
Ні, його не так кидай.
Ой, тоже он киданула. Не, швыряет прилично, конечно.
Воно десь має вилетіти.
Швыряет так ты шо?
Да?
Ну, конечно, ты шо?
О, воно є.
Нет, це не та дівчинка. Или та? Та.
Походу, так.
Ага.
Девушка, як ви?
Бокал не чіпати.
Твої враження?
Пиво не справжнє.
Все, пошли далі. Віддай сюди. Не чіпати бокал руками.
Бокал. Так, а це на цьому підйомнику ми піднімалися.
Да. Будемо спускатися.
І отакий краєвид. Я ще буду.
А будемо спускатися знову, краєвиди будуть.
Да. Я буду, як буду спускатися, знову буду знімати, але ось тут хочу показати, яка краса. Небо класне взагалі. Погода люкс. Краса, краєвид який. Би на ту гору, щоб піднятися, було б класно.
Кілометр сто тридцять метрів. Летиш.
Красота.
А пролітаєш, я навіть не знаю, там защита.
Небо вообще обалденне. Та ти що? Як на х- е, горах видно тіні від хмарів, подивіться. Прикольно.
Потім
Так, все, спускаємося вниз. Таке там кріплення.
не треба кріплення знімати, знімай краєвид. Будь ласка.
Офігенно. Красиво буде, як зай, да? Глянь, які гори гарні. Красота.
Там спускаються на цьому зіплайні, чи як там тролей, тролейлайн. Найвищий чи найдовший тролей в Україні. Кілометр з копійками там летиш ти. Менше хвилини часу.
Так.
От вам Буковель з висоти. Понастроювали. Щось цей підйомник їде, їде, зупиняється на перекур, видно, час від часу. Клас. Дивіться, яка красота. Зараз маємо йти туди до чортового колеса. Красота. Так, дійшли ми до озера. Щось дорогою забувся геть знімати. До цього озера дійшли. Там вони, як бачите, відпочивають, під зонтиками собі лежать, загорають. Нафіг те море. І тут ось так у нас. Дивіться, там зверху гори, дерева, а тут загорають.
Це тут по кругу можна.
Тут можна посидіти.
Я так думаю.
Там підйомничок. Тут ось так ідемо до колеса.
Ми вже далі туди не ходили. Ні дорозі. Вон до велики, бачиш?
По великом?
Да.
Да, велосипедом на шнуркові їхати.
Поняв? Вон велики стоять три штуки, бачиш?
Так.
І по канатній дорозі.
І ти типа на велику сидиш, їдеш по канату, да?
Да, да, да. Амуніцію вдіваєш, шльома, це все.
Ну воно тут.
Вон до, бачиш, підв'язаний велик.
Ага, погнав.
І пішов.
О, це Яна таке любить.
Це, кстати, вона.
А тут, а до води не можна спуститися, закрили, дивіться. Водичка гарна, чистенька, погляньте, яка клас. О, головастик плаває. Якийсь один. Ніфіга сі, водичка чистенька. Супер. Так, ідемо далі. Сьогодні тепло. Трохи навіть жаркувато, я б сказав, сьогодні. Ну нічого. Все рівно не так, не, не так відчувається жара, як вдома. Особливо на роботі. Тут легше. Музика грає, всі віддихають. Зовсім другий світ, скажу вам так. Зовсім другий світ. А тут така вишка є. Це пригати вниз на резинці. Хто бажає, може пригнути.
І приземляюся ось. Отут десь. Ну, водичка жирна, звісно. Та ти що.
Не достає.
Так, катамарани плавають. Катамарани ціна п'ятнадцять хвилин двісті п'ятдесят гривень.
Почти даром.
Даром. Це заміна масла.
Це залежить від температури води.
Кажуть, не кажуть, а обіцяють нам покупатися на шару в Буковелі. Озеро це молодості, там он з тієї сторони пляж.
Ярик хоче в днюху свою молодшим стати.
І кажуть, що він безкоштовний. Я...
Ярик, ти хочеш свою днюху стати молодшим, а не старшим.
Да, я сподіваюся, там не отсів на пляжі. Якщо отсів на пляжі, то буде трохи хірово.
Ні, ні, там пісочок.
Зараз підемо подивимося, що там, як і чи безкоштовно, чи коштовно.
А на платне воно.
Так, хто тут у нас купається? У нас тут є каса для всіх покупців. Що ми тут маємо? Шезлонг триста гривень, ліжко чотири особи тисяча двісті, бунгало тисяча чотириста, комплекс чотириста п'ятдесят. Отакі ціни. Я так розумію, на цілий день. Ну а ми спробуємо піти на безкоштовний. Кажуть, що безкоштовний, побачимо, що там нам розкажуть, чи покажуть, чи дійсно безкоштовний. А тут все платно. Ну. Перевіримо теорію, чи дійсно в Буковелі можна безкоштовно покупатися в озері молодості. Вигляд з іншої сторони цього озера. Там он, де стройка, все строїться. А тут у нас річечка біжить. Красиво. Ось вона в річці покупатись на шару. Під водопадик лягти десь і покупатися. Коротше, що я сказав, що на шару можна покупатися, не треба. Заходь до нас. Можна покупатися безплатно. Все нормально. Ну, водичка така бадьорить, бадьорить водичка. Заходь, я тебе зніму, як будеш купатися. Заходь. Давай, я пірнай, давай.
Буде красиво йти, Жень, да?
Так, покупалися, йдемо додому. Навірно, да? Додому чи ні?
До машини.
До машини, ти будемо їхати додому.
Та, тут вже по суті вже все.
Йдемо з цієї сторони озера і підемо так отудою
Там за ліси, там нам не буде цікаво.
Ні, воно то, то цікаво, але знаєш, ну.
низом. Тут до озера йде така стежка. Річка біжить і ми йдемо в тіньочку.
А тут прикольно йти.
Класно вообще.
Тут прикольно йти.
І ялинки високі. І сходи йдуть у ліс. Йдемо по гриби. Янушка, йдемо? Ні. Прохід заборонено.
Прохід заборонено.
А чо?
Так, увага, увага. Нельзя.
Куди вони ведуть, інтересно?
Головастики зібрались на тусовку. Зараз будемо головастиків будити. Головастики. Головастики. Майбутні жаби. Перша дев'ятка в Буковелі побачив. На... Оце ось тут дорога від озера. Тут така велика парковка, там підйомники. І так воно все йде. Йдемо е, паркінг. Десь там паркінг, де ми машину поставили. Йдемо до машини. Ну і звісно, міксери ось їздять. Міксери возять, возять бетон. Стройка йде. А тут так класно, таке повітря класне. Тут ось ліс, густий ліс, погляньте. Який. А з цієї сторони парковка. Цивілізація, скажімо так, з цієї сторони. Повітря тут класне взагалі. І ця річка ось біжить. Чорнобривці ось ростуть. Красота. А тут під мостом чувачок сидить, відпочиває. Це хтось його зварив, га? У серці Буковелі розташована мрійлива постать, яка занурена у власні думки. Саме тут перетинаються безліч шляхів, течій та напрямів, щоб зупинитися, задуматись, куди я рухаюсь, чи правильний напрямок для себе визначив. О, це задумав, задумливий чувак. Сидить і думає. Ну, потрібно було його пофарбувати якось, ні? Чувачка цього. О, десь там наш паркінг. Паркінг номер два, це наш, здається. Движуха тут серйозна, конечно. Все. Акуратненько, гарненько все, дивіться. Паркінг такий тут є. Безліч машин. шість, шість поверхів, здається, це другий паркінг. От. Скільки там буде, не знаю. При заїзді на паркінг нажимаєте кнопочку, берете цетлика і все. І паркуєтесь. Потім приходите, берете автомобіль, виїжджаєте і при виїзді вже сплачуєте е, за парковочку.
B M W. Ну, це не наша B M W, у нас Toyota Camry наша. Тридцяточка. Так, ми вже вдома в Квасах. Пізніше покажу, де ми проживаємо. Це у нас сьогодні перший повноцінний день тут. Вчора це ми приїхали, сьогодні перший повноцінний день. І тут у Квасах також можна сказати, що в центрі є е, крафтова пивоварня. Називається У Ципи. Зараз ми туди йдемо, візьмемо трошки пива. І я вам покажу, ну, цю пивоварню, що там є, як, ціни і все остальне. В Квасах тут, я вже вчора не знаю, знімав вам, не знімав. А, знімав вже ж ту гору, я туди хотів полізти. Ці краєвиди. Скрізь красиво. Куди не подивись, красиво. Йдемо до Ципи. Ось Квасівська сільська рада, бачите? В самому центрі. Так, дивіться, ось дорога. У нас там є готель із е, всілякими процедурами. Коли ви отак будете проїжджати по трасі, тут буде, в принципі, ось вивіска, броварня, бачите, готель Корона. От. Вивіска з цієї сторони, гірська тиса, броварня Ципа є. І тут вас зустріне, дивіться, якийсь такий птах з довгим клювом. Я не знаю, як його назвати. Овечка, баранчик кругленький, свинка, свинка Пепа і ось такий кінь. Ципа гуцульська крафтова броварня. Кінь зварений. Що це ми тут маємо? Якусь бочку добрячу, хвіст. Дивіться, який гарний. Ну і голова. Отакий кінь зварений. От така вуличка. І туди проходите, там у нас буде пивоварня. Наф, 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 наф. Кролики. Тут кролики живуть. Кролики живуть. Ось, залишилося вісімдесят кроків до крафтового пива.
О, диви, які краєвиди. Подивись. Да, це все просто.
Тут треба дивитися скрізь, скрізь гарно, красиво, скрізь. Не, ось ми зайшли в цю вуличку, де до пивоварні. Подивіться, знову який відкрився краєвид класний. Які гори. Ну і тут курча. Це основний, основне курча, мабуть, це ципа, да? Зроблене з проволоки. Алюмінієва проволока просто. Ну, тут якась стальна, напевно. Да, тупо проволока.
Це курча.
Курча ципа. Це воно несе дуже великі яйця. І зразу крашені. І це, це все з проволоки. А це не знаю хтось такий. Як його назвати?
Є хто? Дивіться, обрізки проволоки всілякої, шістерка, десятка. Куски металу і зварили такого дядька. Вуса як козака. Це якийсь гуцул, напевно. Дивіться, у нього це є. Це якийсь гуцульчик. Так, йдемо всередину. Подивимося, що ми там маємо. Дивіться. Он заходив сюди і відразу запах пива. Запах пива відразу. А, все на місці вариться, готується. Погляньте. Тут аромат, звичайно, стоїть крутезний. Крутезний аромат. Все на місці вариться, шквариться. Погляньте, скільки тут цього пивка. І ось ціни на пиво. Е, там он за літр і за нуль п'ять вказано. Крайня права сімнадцять за літр. А, ну да, за літр. Можна тут попити пивка. А взагалі це ось
Да, це з гірчинкою.
Це як типа настояще пиво.
нефільтрований голд. Тоже голд якийсь, але не знаю який. Ну там перша позиція, то Golden Ale. Ale.
То це я вчора пив.
Пшеничне якесь.
Коротше, да, пшенично-житнє пиво взяли нефільтрованого.
Пшенично-житнє.
Я взагалі люблю нефільтровані пива. За ваше здоров'я. М-м. Коротше, приїжджайте до ципи сюди.
Муха, муха хрюша, Андрій, сто п'ятдесят дев'ять гривень, да?
Хто буде у квасах, заходьте до ципи, беріть пиво.
Там же ж теж буковель.
Дуже смачне пиво. Ми взяли ось насправді декілька варіантів, просто попробувати.
Там ціни є.
Дуже смачні пива. Все натуральне, все справжнє. От так.